Кращих канікул годі й уявити. Діти захисників та захисниць Могилів-Подільської громади вирушили до дитячого табору на Закарпатті. Протягом 2 тижнів на юнаків та дівчат очікує насичена програма. Діти братимуть участь у квестах та іграх на свіжому повітрі, майстер-класах та конкурсах, подорожуватимуть та насолоджуватимуться природою навколо. Дітки такою можливістю задоволені, очікують на море яскравих емоцій.
Я очікую те, що ми будемо ще кудись ходити, ви нам все розкажете і покажете.
Очікую приємних емоцій.
Я планую просто повеселитися і завести багато нових знайомств, щоб потім, ну, як вийде, продовжити з ними ще спілкуватися.
Багато емоцій, вражень, розваг.
Міський голова Геннадій Глухманюк разом із батьками проводжав дітвору на відпочинок. Побажав їм гарно провести час та вдосталь насолодитися природою та атмосферою Гуцульщини. Безоплатну подорож організовано в рамках обласної цільової програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України, а також всеукраїнської програми з підтримки ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською. Сподіваємось, дітям нашої громади подорож сподобається, і вони привезуть додому валізи найприємніших емоцій.